Шановні колеги, дозвольте привітати вас Всеукраїнським днем бібліотек. Щороку це свято все потужніше, все могутніше входить в наше професійне життя. Скоро цьому святу буде виповнюватися 20 років. Я думаю, що це дуже добра нагода всім нам ще раз подивитися на нашу професію, оцінити наші здобутки, звірити певні вектори нашого руху, задля того, аби оцінити своє місце, роль і значення в житті нашого суспільства. Що таке бібліотека є для кожного громадянина? Наскільки бібліотеки працюють так, аби задовольняти потреби громади у книзі, у читанні, у дозвіллі, у доступі до інформації? Саме цього дня, 30 вересня, ми все частіше задаємо собі це питання, і я думаю, що більшість наших бібліотек впевнено можуть сказати, що всі свої зусилля, всі свої професійні уміння і професійні якості вони направляють заради того, аби читачам було комфортно в наших бібліотеках, аби наше суспільство могло належно оцінити працю бібліотекаря. З минулого року наша Українська бібліотечна асоціація запропонувала професійній громаді відзначати цей день у новому форматі. Цього року ми робимо це вдруге. Тому хотілося б, щоб і свято цього року стало святом усіх ваших читачів, людей, які живуть у ваших селах і в ваших містах, тих, хто знаходиться поруч з бібліотекою, хто приходить до неї щодня і, можливо, тих, хто не є читачами вашої бібліотеки, і саме 30 вересня ви матимете змогу залучити їх до себе, показати всі принади і всі красоти перебування саме в стінах бібліотеки і проведення в ній часу. Бібліотеки українські мають багато шансів вийти на новий етап розвитку. Зараз реалізуються чудові, амбітні інвестиційні проекти, завдяки яким бібліотеки поповнюють свої ресурси, оновлюють свою техніку, поліпшують свій матеріально-технічний стан. Ми маємо обнадійливі перспективи від нашого уряду. Нам обіцяють цікаві програми, державні програми, на які ми покладаємо дуже багато надій. Сподіваємося, все разом буде сприяти тому, аби бібліотеки наші ставали могутніми і працювали на більш високому, якісному професійному рівні з впровадженням сучасних технологій, оскільки користувач і суспільство вимагає від нас того.
Дозвольте, вітаючи вас цим днем, побажати всім міцного здоров'я, побажати гарних читачів, побажати вам глибоких книжкових джерел, побажати щастя і міцного здоров'я вашим родинам. Нехай професійне життя кожного з вас стане різноманітним, стане красивим, насиченим. Нехай кожен з вас матиме можливість реалізуватися в своїй професії, мати певні поштовхи до зростання. Отже, ще раз зі святом вас, дорогі колеги, дорогі читачі бібліотек. Бажаю вам усім, аби двері всіх ваших книгозбірень завжди були до вас відчинені, а працівники бібліотек були до вас радушними і завжди радо вас зустрічали у бібліотеках.